Вітаю вас, малята! Гарного вам осіннього дня! А хто це за кущиком сидить і тихенько шурудить? Дітки, а ви впізнали, хто це? Так, це їжачок, хитрячок, тільки він чогось сумний. Вітаємо тебе, їжачок. Що в тебе трапилось?
Уф, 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 вітаю вас, малята. Біг сьогодні через ліс і грибочки я загубив. Ой.
Не турбуйся, їжачок. Ми тобі допоможемо і всі твої грибочки відшукаємо. А ось і грибочки їжачка. Де грибочки? Під ялиночкою. Під великою ялиночкою які грибочки? Великі чи маленькі? Вірно, великі. А під маленькою ялиночкою який грибочок? Маленький, правильно. А скільки великих грибів? Так, багато. А скільки маленьких грибочків? Так, один грибочок. Молодці. А тепер давайте поскладаємо грибочки у кошик. У великий кошик ми покладемо які гриби? Великі, так. Ми поскладаємо великі. Ось так. А маленький грибочок куди ми покладемо? Так, у маленький кошик. Ось так. Молодці. Тепер пропоную відпочити і погратися з таким м'ячиком, який схожий на їжачка.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Малята, а їжачок ще просить трішечки йому допомогти розсортувати грибочки по кошикам. Жовті грибочки куди ми покладемо? В який кошик? Так, вірно, у жовтий. Ось так. А зелені грибочки куди ми покладемо? Так, ось так, у зелений кошик. А червоні грибочки куди ми покладемо? Так, вірно, у червоний кошик. Молодці, малята, їжачок вам дуже-дуже вдячний.
Дякую, малята, ви мені дуже-дуже допомогли. Уф, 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 уф. До побачення.
Їжачок побіг по своїм справам, і нам час прощатися. До побачення, малята!